Трошки піднажались.
Команда «Динамо» Львів,
Юра, Юра, трошки піднажалися вже, будь ласка, з розумом граємо в водне поло.
команда КІВС, Молодіжного спорту місто і об'єднана команда
І нам треба удар, і нам треба попасти. Вдарте від води йому. Хто б'є з семи-п'яти метрів, удар від води.
Львівський фаховий коледж спорту «Акватіко».
Добре? Або вверх, але краще від води.
Я люблю цей басейн, і взагалі тут є енергія. І то, що ми сьогодні побачили, ну це боротьба була до кінця. Тут ніхто не бавився в всякі там піддавки. Так, мене тішить, що то дві наші львівські команди, але «Динамо» – це є молода кров, молода енергія. І вони сьогодні вставили ветеранів, так що таке воно життя, молодість перемагає.
Це була дійсно гарна гра і чудове шоу для глядачів. І дуже щасливий, що в нас не, наш непростий час завдяки нашим захисникам. Це можливо, це реально, що люди можуть отримати такі емоції, як і ми, гравці.
Емоції позитивні, тому що суперкубок ми завжди починаємо як старт нового сезону. І я думаю, що команда має пере, переглянути якісь помилки і е, на майбутнє готуватися до наступного сезону, що нас е, чекає це безпосередньо закордонні змагання В П Тур Серіас та е, Нордік Ліга, де треба буде викладатися в два рази більше, ніж нас в Україні.
Вітаю всіх тих, хто сьогодні був на воді. Це справді динамівські традиції. Я бажаю не зупинятись на досягнутому. Я впевнений, що такий рівень наші львівські команди будуть показувати і на міжнародній арені. Самим динамівцям я бажаю, щоб вони не зупинялись на досягнутому, бо попереду є нові виклики. І сьогодні їхня перемога – це ще один крок до нашої великої перемоги над рашистами.
Прошу команду прибути на офіційне місце нагородження. Вітаємо оплески!